Що краще, коркова пробка чи закрутка? Насправді для різних типів вин підходять різні типи пробок. Винам, які зроблені для довготривалої витримки і красивого старіння, потрібен корок. Корок має пористу структуру, тому кисень проникає в пляшку в малій кількості, що дозволяє ароматам розвиватися з часом. Також відкриття пляшки за допомогою штопора – це частина винного ритуалу. Це красиво, але корок має деякі недоліки. Корок може бути заражений корковою хворобою. Тоді аромат мокрого картона передається вину. Ще дешевий корок може бути дуже коротким, і тоді занадто багато кисню проникає в пляшку, і вино швидко псується. Також герметичність іноді важлива, і винороб використовує закрутку. Закрутка взагалі не пропускає повітря, вино в пляшці стабільне і зберігає первинні фруктові аромати. Але з часом відсутність кисню призводить до редукції, появи затхлих ароматів. До речі, дорогі якісні вина можуть бути теж закруткою, коли винороб хоче презентувати фруктовість вина. Взагалі, закрутку не використовують для вин, які призначені для довготривалої витримки.